Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Знаете, и начать хотелось бы сразу с сенсации. Девушка-работница Макдональдса своему парню на восьмое марта наставила рожок. Эти и другие сенсации в нашей постоянной рубрике «Відеобриз». Встречайте!
восьмого березня – це жіночий день. В цей день збуваються усі жіночі мрії. Цікаво, а що би було, якби збулась найбільша мрія найголовнішої жінки країни?
Отож, якщо б здійснилась мрія Юлії Володимирівни, і вона б таки все-таки стала президентом, як би тоді змінилась Україна? Увага на екран!
Одразу всі країни почнуть брати приклад з українського президента. Перша леді С Ш А змінить імідж та виглядатиме саме так.
Всесвітньо відома статуя Венери Мілоської всього за одну ніч набуде нового вигляду.
Прем'єр-міністром України одразу однозначно стає Сергій Тігіпко.
Японія поміняє свій прапор та змінить назву на страну восходящего сердца. Здійсниться мрія Тимошенко і щодо Росії.
Відповідно, зміняться стосунки з Росією. Газопровід матиме ось такий вигляд.
На відміну від Росії, в Україні дозволять провести гей-парад в Києві, в Харкові і у Львові. Жінки отримують рівні права з чоловіками, тому збірна України з футболу матиме новий вигляд.
Увага! До дві тисячі дванадцятого року Юлія Володимирівна придумає спосіб, як нашій збірній по футболу виграти чемпіонат Європи.
Як і в будь-якої імператриці, будуть свої фаворити. Фаворит номер один, фаворит номер два А також Юлія Володимирівна прибере свого останнього конкурента. Тепер кожен отримує по заслузі. Леонід Черновецький стане міністром культури України.
Послом України в Німеччині стане Юрій Луценко.
Поки що все це залишається тільки в мріях. Але, як нещодавно заявила Юлія Володимирівна, I'll be back.
Пані та панове, Палиця Кирил.
Богдан Гацеляк!